ЗСУ досягнули тактично важливих успіхів на Запорізькому напрямку, а окупанти скаржаться на брак техніки.
В апокалиптические времена живем.
Про це повідомляють в Американському інституті вивчення війни. На кадрах із геолокацією видно, що українські сили досягнули центральної частини населеного пункту Роботине та прорвали частину російської оборони на південь від Малої Токмачки. Крім того, українські штурмові групи захопили деякі позиції росіян у частині передових рубежів оборони біля населеного пункту Вербове. А на Бахмутському та Кремінському напрямках продовжуються наступальні операції на південь та південний схід від Великої Новосілки, на заході Донецької та на сході Запорізької областей.
Так, вже досить давно точаться бої біля Роботино, в першу чергу саме по лівому флангу від цього села, також між селом Вербове було забито клін безпосередньо, який і досяг другої лінії оборони російських окупантів. Потім розпочався процес просування по правому флангу між Роботино та Копані. І було, безумовно, вже зрозуміло, що росіянам нема що робити в самому селі, тому що вони опиняються поступово в оточенні, їх охоплюють Сили оборони України. І звільнення самого цього села, воно було, досить таким передбачуваним процесом. Але зараз найцікавіше, як буде відбуватися надалі просування Сил оборони України, бо Роботино – це один з тих населених пунктів, який відкриває нам шлях на Токмак. Поки що зарано говорити про відкритий безпосередньо сам шлях, тому що нам треба ще звільнити як мінімум три села – Новопрокопівку, Ільченкова та Солодку Балку саме по трасі 0408, але Роботино – це була найбільша така перепона на цьому шляху, тому що вона знаходилася на межі між першою та другою лінією оборони російських окупантів. Шлях до Роботина був дуже складний, тому що він пролягав через мінні поля, полоси забезпечення. А зараз вже, якщо повністю буде офіційно підтверджено звільнення самого населеного пункту, відкриваються зовсім інші вже перспективи по просуванню до Токмаку.
А що відбувається під Кліщіївкою? Зокрема, бачили відео, яке з'явилося на сторінці ОСІНТ, групи аналітиків військових незалежних, де російська колона бронетехніки потрапляє в засідку української артилерії. Прекрасні кадри, показували їх попередні години, можемо і зараз, в принципі, повторювати, я думаю. Ось як це виглядає. Тобто величезна колона російської техніки потрапляє в цю засідку, де відразу працюють і міни, і дуже, дуже влучний, вдалий вогонь української артилерії. Ви, напевно, бачили це відео.
Ну, зараз росіяни нам взагалі, яка ситуація біля Кліщіївки? Кліщіївка, вона знаходиться в стані такої собі сірої зони. Тобто Кліщіївка – це сіра зона. Росіяни намагаються повернути контроль над цим селом, бо для них воно дуже важливо, бо тут з Кліщіївки, Андріївки, а також в перспективі ще й з Курдюмівки, також відкривається, ну скажімо так, перспектива перерізання вже траси 0513, це південна логістична артерія, яка поєднує між собою Горлівку та Бахмут. Зараз росіяни намагаються там сконцентрувати свої сили як по лінії оборони, це для них буде така собі нова лінія оборони від Отрадівки до Опитного, а також Миколаївка друга. Вони там намагаються зробити це саме опорними пунктами. І всі ці удари в напрямку Кліщіївки – це саме спроба відбити це село, бо воно важливо ще й тим, що там біля нього розміщено панівні висоти. А вони втратили контроль над цими панівними висотами, і зараз ми маємо саме перевагу над росіянами до самої 0513, а також навіть на схід від цієї траси. Тобто вони знаходяться в низині і намагаються якось виправити цю ситуацію, але їм це не вдається. Загально, якщо підіймається питання подробленості того, що роздроблено центри прийняття рішень, так, ухвали рішень, ну, я можу сказати так, між собою взаємодіють наші силові структури. Ми знаємо про взаємодію, наприклад, ГУР МО України та СБУ. Ми маємо можливість говорити про взаємодію інших силових структур між собою. Наскільки є автономність прийняття?
Просто розумієте, коли от в нас зараз було повідомлення про те, що знову дуже успішно спрацювали безпілотники, було підкреслено, що це саме безпілотники ГУР. Тобто на них були наліпки, зроблено в ГУР. Чому це важливо підкреслити? Тобто, ну, в мене, наприклад, як людина, яка спостерігає вже 1,5 роки за війною, за всім перебігом, і головне за комунікацію, яка йде від влади, є відчуття, що є певна,
Якась внутрішня конкуренція.
назву це так, змагальністю в органах влади, і дуже важко вимагати єдності від людей і безумовної довіри до дій влади, якщо ви бачите, що в самій владі не спостерігається цього.
Скажу знову ж таки, якщо говоримо безпосередньо про силові структури, то чим займається ГУР МО у питаннях, наприклад, тих самих дронів? Ми бачимо це переважно повітря.
Коли ми кажемо про СБУ, то в першу чергу нам на думку приходять безекіпажні катери, тобто надводна ситуація. А тут є відповідні площини від того стратегічного, скажімо, плацдарму тієї чи іншої силової структури. Це так само, як у військах. Повітряні сили, сухопутні сили, військово-морські сили України і так далі. Кожен займається якоюсь своєю площиною, якимось своїм напрямком. Тут навіть не конкуренція, бо конкуренція вона завжди буде. Наприклад, наші протиповітряні війська, чи вони конкурують, наприклад, з нашою артилерією по рівню знищення об'єктів ворога, скільки знищено ракет ворога, чи скільки знищено артилерійських дивізіонів. Ну, можна якось сказати, коли суспільство починає робити оцінку діяльності протиповітряної оборони, о, сьогодні було знищено 100%, наприклад, крилатих ракет або дронів камікадзе. Браво, молодці. З іншого боку, травень, червень, липень. Максимальна кількість знищеної, рекордна кількість знищеної російської артилерії, тобто рекордні показники роботи нашої контрбатарейної боротьби. Тобто молодці, боги війни. Чи це є конкуренцією між собою цих двох родів військ, між собою, ну, скажімо так, і пов'язаних, але виконуючих зовсім інший функціонал. Так само і з силовими структурами. Я не бачу нездорової конкуренції між ГУР МО та СБУ, наприклад, якщо ми про це кажемо. Було б нездоровою конкуренцією, якби, наприклад, і ГУР МО, і СБУ вони займалися одним і тим же напрямком і друг другу заважали один одному. Наприклад, повітряними дронами обидва б займалися і обидва зривали б один одному операції, щоб їх була більш успішна по нальоту, наприклад, на Москву якогось невідомого летального апарату.